Ти, Оленко, чого така сумна?
А як мені не сумувати, коли я хотіла спати? Мати вигнала із хати, до школи, каже, йти, а то прийде татусь з роботи, то не уникнути біди.
Хіба ж то зла тобі бажає, воно ж життю щодня навчає.
Ага, так навчає, що я завжди не досипляю.
Та що, вночі тобі не стає чи що?
А я би, хлопці, і вночі би спала, і вдень би спала. Чи не знаєте ви з сказки, що сон миліший понад усе?
Воно то так, але ж боюся, що коли лише спатимеш, то нещасною станеш. Бо ж відома народна мудрість: хочеш бути щасливим, не будь лінивим.
Не вірю, що щастя від роботи приходить.
Може, й не від роботи щастя, та добробут людини ніяк без праці не дається. Тобі би байку Федьковича почитати.
Яку ще таку байку?
А от, до прикладу, Гривко і Сивко.
І при чому тут собаки?
А от послухай. Один господар мав два сторожі при хаті, а то такі, що пошукати. Лише Гривко лінивий трохи був, і в літні дні, як від Сивка я чув, любив гарненько попіспати. Але прийшла зима, мороз кресав. Сивко і Гривко в клубки ся звили. Гривко ж у плач: "О, Сивку, брате милий, коби вже Господь Бог, то літечко вже дав, то йди в сей час будуй собі хату". Дав Бог і літечка діждати. Гривок, який задовгий був, протягся в холодку, за хату вже й забув. Але Сивко го будить: "Брате, вставай, мем хату будувати". "Чи ти осліп єси до ката, чи що тобі?" — гавкнув Гривко, аж перепудився Сірко. "Не видиш, де мій ніс, де мої лапи, а ще мій довгий хвіст. Хіба б я одурів таку велику хату загадувати будувати? Таке ж ти сам казав. Але коли? Ще у зимі. Тепер же дав Бог літо, а літо на то-то, щоб спати та ся гріти. Лиши мене, я хочу спати". Беріть собі на розум, діти, таких гривків багато є на світі.
Тепер я зрозуміла, до чого ти хилив. Мабуть, якщо б мої батьки теж так любили спати, то я з ними до сусідської хати ходила би погрітися. Мудрий той Юрій Федькович. Я й сама згадала, що знаю його байку, що вчить самому не вихвалятися та інших недооцінювати. І ви почуйте мудре слівця «Кіт і лис». Раз кіт і лис пішли собі в дорогу, а в дорозі, бач, балакається много, пустого і чемного. От, каже кіт, лукавий нині, брате, світ, куди не руш, усе тривога. Там пси, там пугачі, там дічі сови, що годі вийти за поріг, аби тебе ніхто не перебіг. Я лиш гадаю, от, напримір, ми ще в літі, не серед зими, мандруємо собі здорові. А чи знати хто, чи там з діброви на нас не летить півкопи псів?
Нехай летить, коби лиш я здурів, сміється лис. В моїй головці є стільки фіглів, стільки штук, що не боюся я ні псиськів, ні ловців, ні стрільця поганих рук. А ти, небоже коте, я одну однісіньку лиш знаю, зато ню так повіваю, неначе в мене вна і єм, і переєм. <laughs> Зареготав лис. Одну лиш штучку, коцуре небоже, що ця одна тобі допоможе, від мене небораче вчись, усіх тих штук, що ними світ ся дурить. Але ще цього лис не доповів. Як з ліса вибігає лая псів, кіт драла дав на дуба, а з лиса вже здоймають шубу. Не штука, хлопці, 100 штук знати, а штука є одною оповівати.
Оце так мораль. Виявляється, що навіть одне щось знати – це так важливо, якщо його вчасно і доречно використовувати. Тепер я розумію, чого то заєць змінив думку про себе.
Який ще заєць?
Та герой з байки того ж Федьковича.
Цікаво, що з тим зайцем було?
Зараз почуєш. Юрій Федькович «Заєць». О Боже мій, так заєць раз ридав. Ти кожному якусь потугу дав. Дав чоловіку ум, дав псові зуби, медвідь з корінням вириває дуби. Мурашки навіть кожний ся боїть. Але мене, о гіренький мій світ, шкода лиш, що я чимось звуся. От лучше піду утоплюся, та й спокій голові, нема мені чо жить. Пішов наш куций ся топить. Приходить понад став. Це діялось в неділю. Жаби на березі ся гріли, та й керекорили, звичайно, як жаби. Про смучі бузьки, про жваби. Як збулков, їх собі у маслі смажать. Відтак знов про ворони вражі. Аж тут скорчив наш заєць гульк. Жаби усі якраз у воду бульк, а заєць зупинився та й каже: коли ж мене хоч жаба ся боїть, то не гіренький ще мій світ.
Ото поспілкувалися. Гадаю, є з чого повчитись. Не лінуватись, не хвалитись і свою ціну кожен знати. Народові служити, чим хто може, а Бог нам цьому всьому допоможе.